Ну що, напилася я водички. Тепер можна пити. Сходила в туалет, тепер можна пити свою капсулку. Зелененьку капсулку, де дев'яносто елементів. Состав можете почитати в телеграмі. Состав уже розписаний, розжований, розказаний вдоль і поперек. Як тільки не розказують, щоб тільки дійшло до людей і люди почули. Я її розжовую. А водичку я ще досипаю таку зелень. Тут всі амінокислоти, вітаміни, мінерали. Все в одному стіку. І хлорофіл. Я це все ра- е, раніше вживала все окремо. Все окремо. Ну, мені отак подобається краще. І воно коли розколачується, воно тоді розділяється. І видно, що свіжа, свіж, свіжа зелень, е, воно як піднімається вверх, да, а сок остається внизу. Так можна видно, зараз буде видно, вона розділяється вверху. А тут зараз я сяду. Воно дуже смачненьке, смачненьке, смачненьке. Зараз покажу. То, що це беруть ем, молоденькі-молоденькі два листочка проростки пшениці, ячменя, кому там. І ще одна є травичка, люцерна. І поки воно свіженьке, тільки зібране, вони його зразу пере, перерабатують, замражують, перерабатують там цілі процеси. І коли ми їх розтворяємо, ми бачимо, що це з- з- зелена зеленушечка, зелен- зеленушечка така, що воно свіже. Що я делаю? Сначала п'ю воду, потом ходю в туалет, а потом тільки начинаю напитывать. І потом я можу кушать, я вже не буду кушать, я вже кушаю десь в обід, можу покушать. Буває з дітворою чуть пізніше. Кстати, діти теж так, вони не зразу, ми не зразу встаємо і біжимо там готувати їду, тому що вже їсти хочеться. Да? Ми встаємо, вже їсти хочеться, ну ми себе насичуємо корисняшками такими. Потом уже можна починати готувати їду. Сніданок уже готовий. Чого? Вообще ми не имеем права в себе щось запіхувати утром, коли ми не сходили в туалет. От пр- люди є, кажуть, от я не можу пити воду, і утром не можу. Конечно, ну представте, якщо у вас забитий туалет, ви туди можете сходити или нет? Що ви будете робити? Ви спочатку його прочистите, навірно ж, да? А потім будете ходити. Отак і чого людям не заходить вода, тому що там забито. І, а людина, якщо п'є воду, у мене ж мурашки побігли, а людина, коли п'є воду, вона ж очищає все внутрі. Ну ми ж зуби чистимо, да? Ми там вмиваємося, тіло вимиваємо, а всередині це робить вода. Да, це робить організм, але йому для цього треба вода. Не чаї, не, не компоти, не соки. Чиста, обична вода. Попробуйте в квартирі прибрати без води.
Постоянно отак. Ладно, не, не совсем без води. Всі ж люди, організм все-таки ж розділяє, там, да, жидкость він йому надо, він забере. Но йому він потратить для цього ресурс, щоб і того супчика, з цього борщика, і там вже вода ця десять разів перекип'ячена, то вже то не ТО. Він потратить ресурс, він там що-то возьме оттуда, да, но лучше ждать уже готову. Зачем його напрягать? Зачем напрягать, если можна дать воду, розпоїться по чуть-чуть, постепенно, начала казати за уборку. Е, Візьміть там якийсь літр води і оцій літрою води помийте всю квартиру. Ви ми вимиєте всю квартиру, не вимиєте ви всю квартиру. От так само і з організмом. От так чого люди не хочуть, не можуть, їм тошнить від води, тому що вони туди, а там все забито. Так, так там і так токсини не виводяться, давлення б'є. Тому що почкам для того, щоб всю кров прогнати, а вона густа, вона без, вона густа, і токсини вивести. Йому треба підняти давлення, тому що токсинів більше, чим положено. Если было сто процентов там, да, определенное количество, да, об- да, нормальне давление, почки работают, токсины виводяться, все, все alles gut. Но если їх більше, їм треба підняти давление, щоб це все прогнати, продавити через почечки, да, оту густу кров і вивести токсини. Ми куди біжимо? До врача, таблеточку, понизить давление. А причина то де? І якщо тошнить від водички, розкакайте себе. Просто розкакайте водою. І от такі є шрінки-дрінки, такі чаї, два вкуса. Просто навчіть організм кожне утро ходити в туалет. Я випиваю шістсот вісімдесят сімсот мілілітрів води утром. В течение часа, не зразу, в течение часа я п'ю цю воду. Да, я ще вчора показувала ще з таких стаканчиків з намерением, не просто так, потому що я вспомню це зі школи, що вода міняє свою структуру, да, кристальчики, якщо до неї з любов'ю, э, в хорошем настроении, кристальчики які там красиві, сніжинки, а если з гневом, з недовольством, то через які кристали? Джвакані, розм'якані, такі некрасиві, такі, ну, вообще такі бека-кака. Вот, і ми, якщо з любов'ю, я підходжу з любов'ю до води і, і таку воду п'ю, тому що ми ж на сімдесят-вісімдесят процентів составляємо, ну, состоїмо з води, і такою водою ми должны напол... ну, ми, якою водою ми наповняємося. Короче, як ми воду заряжемо, заряджаємо, так ми водою наповняємося. Не надо там ні левки, ні вечірні, просто розкакайте себе. А потім уже можна Питание дать утрішнє, вечірнє, біло-фіолетова капсулка. Це база. Мені коли ці продукти прийшли, я е, подивилася, почитала, думаю, я хочу зробити собі очистку. Просто мене вже кричало, мені хотілося очистити кишечник, то що мене вже сипать почало, а я кормлю груддю, яка там очистка? Ну, как бы, я пила локлу, ну воно взагалі ніяк не торохтіло мені. А я почитала, е, думаю, я просто очистку, от за- заміню очистку, да, не ту, що я раніше використовувала, а оце візьму як очистку. Ну, я коли почитала, я поняла, що я цією базою можу замінити почти всі свої, всі свої баночки. А потім я добавила вот этот вот, а потім ще добавила сердечно-сосудисту систему. Мені захотілося, мені захотілося попробувати всю, всю лінійку і по, по чуть-чуть, по- постепенно, постепенно попробувала багато чого. Мені вона цей продукт зайшов. От весь продукт зайшов. От весь. І я в нього влюбилася. Я предыдущі продукти любила, но тут це моя любов. Це просто моя любов. І всім бажаю знайти свої нутрицевтики, які підійдуть именно вам. Їх же ж багато на ринку, їх тьма тьмуща. В Америці в- ну, основні ж нутрицевтики такі топові, вони ж производяться в Америці, і е, там хорошо їх перевіряють. І вісімсот фірм, які делають БАДи, не пройшли перевірку. Просто не пройшли. Що значить не пройшли? У- В кожної, да, є там пишуть состав на баночках, є ем, по яким принципам должно бути созданы там этикетки, всі дела, там закони, як етикеток, я б сказала, там штрих-коди і всі вопросы. І тут же ще є состави, то есть і состав, що тут написано, должно і всередині бути. То есть, якщо не пройшли проверку, значить, всередині є те, що не указано отут, на етикетці, или е, на етикетці написали, а в составі його немає, понимаєте? Но ці фірми не закриті, вони просто не мають права продавати свій продукт на території Америки. Все. В другі страны воно йде. Це вже е, проблема принимающей страны. То есть приймають, приймають. Цей продукт продається в Америці. І предыдущий продукт, який я кушала, у мене є ще вітамін Д діткам є, і м, що в мене стоїть? І серебро у мене стоїть. У мене ще є <clears throat> некоторі продукти. Но основний, основний арсенал у мене Біепіка. Це турбота про моє фізичне тіло. Да? Багато можна розказувати. Я ще пішла по чакрам, прогнала всі чакри. Боже, це так класно! Стала проводником божественної енергії, е, яка відновлює людину от именно на регне- на енергетичному рівні. Ми ж е, їмо їду, і оці всі процеси йдуть, а в кожній клітці є що?
Правильно, мітохондрії — це наші електростанції внутрі, і воно нам дає енергію. Вся їда, яка, яку ми їмо, вона нам дає енергію. Просто якась їда дає енергію, якась їда забирає енергію, є таке. Е, А є божественні енергії, які заходять в тіло чоловіка, це проводять їх проводники, люди, які можуть це проводити, робити. І енергія заходить в тіло чоловіка і восстанавливає энергетический план человека и тонкие тела. То есть э, изначально болезнь, то есть мы здо- м, изначально людина должна отут бути, понять, що вона здорова, і прийняти, що вона хоче здорова, отут. Конечно, кишечник і мозг, воно взаємосв'язано, наскільки кишечник у нас, <laughs> що там хто живе, чи яких бактерій там більше, ото так і мозг у нас і працює. Плюс там внутрішні органи, да, це тема така не на утрішнє відео. То болезнь зарождається изначально на тонких тілах, да, у нас їх там багато, і последнє у нас фізичне тіло. І коли вже на фізичному тілі проявляється болезнь, то вже наші тонкі тіла, вони просто пробиті. Потім уже тіло вже кричить, що help. Ну, органи, ощущения вже, самочувствие. А можна восстанавливать, да, з двох сторон, тому що є результати, коли люди вода нутрицевтиками відновлюють свої, своє здоров'я, є результати, які люди відновлюють своє здоров'я от, е, на енергетичному плані. Ну, тоже у каждого своя ситуація, в кожній ми різні, да, у- кожен прийшов з різними задачами сюди, то розбираємося. І я казала, що кожному бажаю знайти свої нутрицевтики, які підійдуть вам. Як це понять? Ви можете навіть особо не ощутити, да, що десь там щось у вас робиться, це хорошо. Може бути обострення, коли люди кушають е, нутрицевтики, тому що виздоровлення завжди йде через обострення. Надо це просто пережити, снизити дозировочки. Є аналізи. От я не отказуюсь, що там е, в- до врачів ходити не надо. Нет. Е, З помощью них ми можемо курировать наші аналізи, наш, ми можемо розуміти, наскільки там у нас які процеси відбуваються. І коли людина п'є, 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 п'є нутрицевтики, да, потім е, здає аналізи, а в неї все хорошо. От норма. Є же ж норми, да, лабораторні, е, мінімум і максимум, да, є такий референс. Е, Можна даже по, вроде бы, аналізи можуть бути в нормі, але по цій нормі можна сказати, куди людина от може скотитися. А ідеально це коли є в референсі от по центру, всі аналізи от по центру кожного референса. От це взагалі ідеально. А якщо людина от п'є, п'є довго, п'є, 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 потім здає, в неї там е, гемоглобін низький, вітамін Д низький, ну то значить, или ви щось не допиваєте, либо ваші нутрицевтики не усваюються чогось. Тобто треба знайти причину, якщо ви їх глушите не один год, да, а у вас е, там де-то є якісь нюанси по аналізам до сих пор є. У мене у мами Всю жизнь був низький гемоглобін. Всю жизнь. На оцих продуктах у неї щас норма. Просто норма. Вона сама обалдела. Вот. Через п'ять місяців воно показало. Через п'ять місяців ушла пухлина. Вот, работає. Но мама в мене не, по, не тільки нутрицевтики, вона змінила повністю образ життя. І рух у неї є, і вода в неї є, і нутрицевтики, і здорове мишлення, і здорове оточення. Я її прямо відправила в здорове оточення. І вона ходить на божественні енергії. Вона, ну, я їй делаю сеанси божественного, ем, божественного выравнивания. Да, потому что работать надо и с тонкими телами, и с нашим физическим телом. То есть у мамы прям комплекс з усіх сторон. Вот так. І продукти ці приходять до людей, я б сказала, не просто так. Вони можуть прийти задовго до того, що у людини, ну, ми ж можемо не знати, що у лю- у людини щось уже є. Потім уже, коли воно там болезнь заповнена, от коли вже симптоми, і тоді воно вже кричить, да, тоді вже і чим сам чоловік ощущає, що щось не так. А можна ж це профілактувати, це треба профілактувати. Я чого і почала. Я коли вообще познайомилася е, т- з БАДами, трави в капсулах, да, я всегда так казала, я з детства травна. Я коли п- взяла цю книжку і думаю, а що, можна не пити таблетки від голови? Можна це рішити? А можна зробити, щоб волоси лучші були, а можна в туалет ходити не раз в три дня, не раз в п'ять днів, а можна кожен день, і два рази на день, і три рази на день. Як дітки ходять? Сходили, через два, там, два з половиною часа, через три часа вони сходили в туалет. І попісяли, і покакали. І так три рази в день. Понімаєте? Тобто вони з'їли, воно там все переработалося, воно вийшло. Даже не раз в день. Раз в день теж чоловік може ходити, але можуть бути запори. Там треба дивитися консистенцію. Не кожен це дивиться, на цьому етапі люди сливаються, коли йдуть з нутриціологом, нутриціолог веде, тому що не кожен хоче заглядувати туди, в якому воно состоянии. Ну, то есть, по какашкам теж можна багато кое-чого сказати, яке состояние у людини всередині. Ну, то есть, є запор или нема запора. Так що по язику можна теж много чого порозказувати. Ну, я його так не особо не изучаю, но по язику можна сказати, що внутрі теж є неполадки з органами. Бажаю всім знайти і свого проводника, і свої нутрицевтики, і своїх е, учителей. Я своїм дуже благодарна. Ой, мене прям веде, веде і привело до дуже класних людей. Ну, навірно, що запроси були. Гарного всім дня!